Мелкой фабрики мебели или магазина, расположенного в, там, в П Г Т Советская э, Лебединского района Кировской области. Это, это, там степень неоднородности активов была на порядок выше, чем степень неоднородности внутри самой земли. Земля – это земля.
Спасибо. Спасибо, услышал. Олександр Данилюк, министр финансов, прошу.
Вітаю всіх. Я вибачаю, що я прямо так втрутився в, в дискусію. Можливо, трошки зараз буду говорити не про землю. Я просто хотів під'їхати з самого початку, відкрити цей тиждень, але у нас було засідання уряду перше, досить там робоче, конструктивне, тому через це я трошки, трошки пізніше приїхав. Тому, якщо дозволите, я буквально пару, пару слів скажу. Ну, по-перше, цей тиждень він присвячений Касі Бендукідзе, Кахі Бендукідзе, мого дру, моєму другові. І е, я тільки хотів сказати декілька речей, що ця людина дуже багато зробила для цієї країни, дуже багато зробила. І вона для мене була такою от точкою опори. І опори не адміністративної якоїсь там фінансової, чогось такої, а от такою точкою опори інтелектуальної, такий от солідний такий е, там бетонна опора, без яких там пузирків популізму, е, якоїсь там політики. Тобто він на все дивився досить тверезо і розумів, що цю країну можна поміняти тільки через серйозні радикальні, радикальні реформи. І тому дуже добре, що ми тут, в центрі Кахи Бендукідзе, продовжуємо цей процес, говоримо про найбільш важливі реформи, які зараз потрібні цій країні, без краплі популізму, а на професійному рівні. І я дуже сподіваюся, що в, в, зі сторони уряду, нового уряду, який був обраний Верховною Радою на, на минулому тижні, ви отримаєте, і ми всі отримаємо, механізм реалізації цих реформ. Коли я готувався до цієї промови, я згадав декілька висловів Кахи Бендукідзе. Одна з них – це треба стати чемпіоном реформ для того, щоб досягнути середній результат. Тобто, ну, розуміючи, як працює система, треба завжди ставити планку досить високо і вкладатися повністю на сто п'ятдесят відсотків для того, щоб отримати результат на сто відсотків. І тому я дуже погоджуюсь з таким підходом і буду його дотримуватися в своїй роботі. А також Каха говорив про те, що реформи, вони не абстрактні, вони мають бути направлені на те, щоб полегшити життя, життя конкретних людей. Коли вам дихається вільно, він казав, тоді і економіка розвивається. Ми реформуємо цю країну для того, щоб наші люди відчували себе вільно. Тоді все буде добре в цій країні.
Міністерство фінансів було і е, залишається лідером реформ. Це те завдання, яке я ставлю перед собою. І макроекономічна стабілізація, яка була досягнута, е, це, е, це дуже важливе надбання, і його треба обов'язково втримати, незважаючи на всі ризики, які зараз є навколо. І тому е, е, я буду полягати на тому, щоб закріпити цей результат і щоб фінансова політика держави не заважала людям дихати вільно. Часто можна почути, що Міністерство фінансів розпоряджається державними коштами, але як всі ви розумієте, дуже відомий вислів, що немає державних фінансів, да? Є, є державних коштів, це кошти людей. І е, тому е, ми тільки розпоряджаємося цими грошима. І цими грошима ми маємо розпоряджатися прозоро і ефективно. І це також завдання Міністерства фінансів. Серед пріоритетів я хочу визначити декілька. Це завершення податкової реформи, реформа публічних фінансів, прозора приватизація. Це, звичайно, не повний перелік того, що треба зробити, але це є пріоритети на цей рік. Ми також повинні знайти механізми, які дозволять розпочати відновлення інфраструктури. Як ви знаєте, наша інфраструктура знаходиться в занедбаному стані. Ну і останнє. Знову повертаюся до вислова Кахи. Ми всі повинні зненавидити корупцію. Тому що корупція, вона все розрушає навколо. Тому системні реформи, які впроваджуватиме Мінфін, мають важливу складову – нульову терпімість до корупції. Дякую за увагу, бажаю вам ефективної роботи. Дуже дякую.
Дякую, Олександре. Я хочу передать слово еще одному лидеру реформ в этой панели, Денис Гутенко. Пожалуйста, розвиток.
Да, добрый день. <clears throat> Естественно, наше министерство полностью разделяет эту точку зрения, что нужна скорейшая либерализация без дополнительных ограничений. Однако, по большому счету, только из прошлого уряда, мне кажется, только наше министерство разделяло такую позицию. И точно так же, как есть консенсус здесь на панели и в зале, что по поводу, что нужно делать и как, точно так же есть такой же консенсус, ну или, по крайней мере, был, был в том составе, что лучше никак и лучше не делать, да, и лучше отложить еще на пару лет. Что и было формализировано в законопроекте Держкадастра, который обсуждался, о том, что давайте сначала попробуем продавать государственную землю, на ней.